Дорогоцінні, багатьох людей є неправильне поняття, що таке благодать і як благодаттю служити, як духовно возростати. Благодать – це не жити по гріху, а треба ставати святим. Бог святий, і ми повинні бути святими. Коли Господь дає благодать, духовне народження, тоді людина має давати зусилля для того, щоб духовно возростати. Бог, Ісус Христос, Він являється камнем, основою. Далі йдуть апостоли. Апостоли, апостол Петро, Ісус Христос дав йому ключі від Царства Божого. Тому ми далі повинні вивчати вчення святих апостолів, щоб йти за Господом Ісусом Христом. Ми повинні стати церквою вибраних і дійсно слухати Божу людину, слідувати її откровенням.